Ось такий садочок у нас. В цьому році дуже багато молоденьких деревцят посадили. Тут троянди подарували чи дали, я вже не пам'ятаю. Тут там багато чого, ігрушки. Ось це, звісно, черешня вже їй два роки, а вона от така маленька. Оця, наприклад, вже така велика. Хоча разом куплялися. А ця маленька, щось ще не хватає, щось, ну не знаю. Може, якось удобрить її. Хоча мама удобряла, ну підживляла. Ну, щось <coughs> чихнула, вибачайте. Ось ця яблунька також цвіте теж дворічка. Так, я думаю, що може якісь ягодки будуть. Не знаю. Тут сітку цю також будемо міняти, бо ну, це така погана вже, вона вже обвісає, все так завісає. Тут, бачите, так уже то тато купив нову, то будуть міняти таку вже більш кращу. Тут теж. Ой, півень <laughs> на фоні. Такий от засадили садочок. Цей оріх, звісно, отут. То не знаю, щось він тут не в тему зовсім. Може, його треба десь пересадити, бо щось він тут мені не подобається, як він тут росте. Ось такий от садочок вирисовується у нас. В цьому році багато чого купили, засадили, то так уже більше. Ось так. Дивіться, дивіться, що ти робиш? Іди оттуда. Не їж квіти. А ну йди.